Вітаю, друзі! На огляді монета 2007 року, присвячена 75-річчю утворення Донецької області, розташованої в південно-східній частині України. Наявність в області паливно-енергетичних і мінерально-сировинних ресурсів створили умови для розвитку промислового комплексу з високою концентрацією <clears throat> галузей важкої промисловості, наукової та соціальної інфраструктури. Монета була введена в обіг 6 липня 2007 року номіналом 2 гривні. Матеріал монети нейзильбер, маса 12,8 грама, діаметр 31 мм, тираж 35 тисяч примірників, гурт рубчатий. Тож, розглянемо, друзі, аверс монети. Монета, значить, з серії області України. Перед цим, не перед цим, вірніше, з 2012 року Національний банк України області випустив біметалевими монетами номіналом 5 гривень, а перед цим була Запорізька і Донецька області ось такі 2 гривні з нейзильберу. Значить, розглянемо аверс монети. Зараз візьмемо крупним планом. Отак, мабуть, буде гарно, да? Значить, на аверсі монети зображено шахтарський ліхтар ліворуч, який освітлює стилізовані обриси промислових підприємств праворуч, і розміщено написи на дзеркальному тлі угорі півколом Національний банк України, під яким малий державний герб України Тризуб. Унизу 2 гривні 2007 і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось таке зображення аверсу. Перейдемо до реверсу. Монета в мене в холдері, тому, як завжди, без капсули ми не подивимося. А під плівкою нормально буде, я думаю. Так, значить, фокус наче добрий. Значить, на реверсі монети зображено логотип ювілейних заходів з відзначення 75-річчя утворення Донецької області. По колу розміщено напис «Донецька область» угорі, заснована у 1932 році унизу. Ось така монета. На логотипі ми бачимо межі області, я так розумію, ось це. Це як Донецька область. Карта Донецької області, прапор Донецької області і цифра 75. Ось така монета, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Наступна монета Запорізька область. І серію області України я закриваю, вже будуть всі монети.